Людина повинна бути господарем землі, на якій вона живе, і почуватися захищеною у рідній державі. А представляти її інтереси перед органами влади повинні депутати різних рівнів, яких делеговано в органи місцевого самоврядування. Кожний виборець має право очікувати на вирішення його проблемного питання чи поділитися своїми думками щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. А місцем, куди він може звернутися і де йому допоможуть у вирішенні проблем, стануть, зокрема, громадські приймальні депутатів. На відкритті однієї з них у селищі Богородчани побували наші кореспонденти.
Депутат обласної ради Тарас Парфан презентував у центрі Богородчан свою громадську приймальню та помічників, які допомагатимуть йому проводити прийом громадян. На виборців тут очікують кожного робочого дня. Жодне звернення, наголошує депутат, не залишиться без уваги.
Для того, щоб мати можливість зустрічатися з людьми, з, особисто з людьми, з представниками колективів громадських організацій, необхідно чітко визначене місце, де ці люди можуть прийти і висказати ті свої думки, які вони хотіли би донести до влади. А місія депутата – закумулювати ці думки, прийняти відповідні рішення і довести їх до органів влади, провести певні кроки для того, щоб ті проблемні питання, які виникають у селах чи в кожної людини, зокрема, могли бути вирішені.
На відкриття приймальні завітали колеги-депутати обласної ради, однопартійці Тараса Дмитровича, керівники місцевої держадміністрації та районної ради. Кажуть, що спільними зусиллями можна подолати будь-яку проблему.
Пласт проблем, які є на Богородчанщині, настільки великий, що тільки спільна робота депутатів всіх рівнів, обласної, районної, сільських, місцевих, виконавчої, законодавчої влади зможе їх просто зрушити з місця. І це дуже добре, що відкриваються приймальні, дуже добре, що буде прийматися люди, дуже добре, що будуть висвітлюватися проблеми, а як будуть висвітлюватися, то ясно, що вони будуть вирішуватися. Це дуже добре.
Крім прийому громадян у районному центрі, заплановано виїзди депутата і його помічників у села Богородчанщини. Ще одна ініціатива від Тараса Парфана – спільними зусиллями створити у районі історико-краєзнавчий музей, адже без минулого, каже, немає майбутнього.